Духовним батьком е, майже все духовенство, яке є в Умані, е, в Уманській єпархії, починали е, свій духовний шлях саме з цього алтаря. От я теж не є виключенням, саме тут вперше одів стихар, пономарив. От, разом з Олегом ми тоді трудилися і красили і куполи в свій час. От, ніколи не забудеться смак тієї гречаної каші, яку їли разом. От завжди, коли приїжджали і матушка, і батюшка, радо зустрічали. От, і що хочеться сказати, що е, батюшка був таким істинним пастирем. От є младостарці, вже старці, от, а є істинний пастир. От істинний пастир, як сказано, що він повинен бути як чистий, як стекло. От через нього повинен проглядатися лик Спасителя. Істинний пастир, він приводить людей не до себе, а до Бога. А лжепастирі вони приводять до себе. І коли їх не стає, то люди розстраюються, вони не знають, як далі жити. Отець Ніколай, він був істинним пастирем, і він простими словами міг навчити високих духовних істин. Утренні і вечірні молитви. Не можеш читати всі. Вибери Спасителю, Божій Матері, Ангелу-Хранителю. Читай спочатку так. Каже, як спортсмен спочатку бере легкі ваги і потихеньку укріпляє себе, потім переходить до більш важких, так і тут, у духовному житті, бери спочатку невеличке правило, таке, що ти міг понести. І поступово-поступово ти почнеш звертати увагу на інші молитви. От, приділяти увагу їм і прочитувати вже все. Правило ранкове, вечірнє, главу з Євангелія, псалтир почнеш цікавитися, почнеш цікавитися історією церкви. От такі саме от духовні повчання от завжди е, давав своїм чадам отець Ніколай, схієромонах Іосиф. І милостю Божою тепер ми збираємося, і ми не тільки проливаємо свої сльози за печалі, а й сльози радості, тому що ми маємо тепер подати, віримо, що маємо подати на небесах у престолу Божий за всіх нас. І зараз ми чуємо всі, що відбуваються такі важкі часи для нашої церкви. Можливо, і тут прийдеться побачити замок в свій час на вхідних дверях, і вже не буде можливості помолитися. Але ми знаємо, що Господь живе не в бревнах, а в ребрах, так як говорив. Через що істинна Церква Христова – це не камні, не здання. Це ми з вами, браття і сестри. Це ми і Церква Небесна, тому що церква – це тіло Христове, глава Христос, от, а тіло – це Церква Небесна торжествуюча і Церква земна воїнствуюча. От просфорку, коли ми беремо, вона теж з двох частин складається. От нижня частинка – це церква торжествуюча, Верхня – це вже, верніше, воїнствуюче, верхня – торжествуюче, глава Христос. Через що ми всі повинні, пам'ятаючи ці духовні настанови, завжди молитися за упокій нашого дорогого батюшки і слідувати тим повченням, які він нас вчив, щоб ми йшли за Христом, щоб ми не увлікалися різними віяннями, політичними, тому що наша, як сказано, наша сказано в апостолі, брань не проти плоті і крові, а проти духів злоби поднебесних. От, і ще говорив Паїсій Святогорець, що якби я не знав, що в кінці історії в результаті за всім стоїть Господь, і Він буде рішати. Якби я тільки дивився на ті проблеми, які зараз відбуваються, то я б зійшов би з розуму. Через що, щоб ми не зійшли з розуму, треба частіше згадувати про Бога, частіше молитися, спішити до храму, поки ще є така можливість. Ну а як далі храм буде цей закритий, дасть Бог, все одно знайдеться якась добра душа, яка предоставить якусь кімнатку, де можна буде зібратися і помолитися. І що ми можемо протиставити нашим опонентам, ті, які нас звинувачують в тих подіях, які відбуваються? Нічого. Тобто нам більше потрібно тільки молитися і надіятися на покров Божої Матері, молитвене предстательство всіх святих, і в тому числі нашого батюшки. Тому Царство Небесне батюшки, спаси всі Господи.
Спасибо.